Навіщо його майнити, коли його можна купувати?
Майнити біткоін – це як займатися IT-бізнесом, чи займатися ресторанним бізнесом, чи займатися будь-яким іншим бізнесом. Хтось гарно займається цим бізнесом, в когось виходить, а в когось ні.
ChatGPT проаналізував. Стосовно статистиці, це дешевше і більш рентабельно.
Гроші – це останнє, що замінить AI. Ви можете довірити AI написати пост в Твіттері або в Інстаграмі. Ну, нічого страшного, там щось накорявить, нічого страшного. Але останнє, що ви довірите, це як будуть вкладатись ваші гроші.
Немає прибутку, це є результатом діяльності підприємця.
Відповідь на це питання потрібно шукати в причині, чому бізнес не приносить гроші.
Я витрачаю дуже багато часу на самоформування команди, завжди буваю незадоволений.
Що якщо вони думають і піклуються за бізнес хоча б на 80% так, як я, то це вже дуже класний результат.
Яке найчастіше питання вам задають ваші друзі та знайомі, коли ви там спілкуєтеся неформально?
Всі люди, які я знаю, постійно, це незалежно від часу, запитують, коли купувати біткоін. <laughs> Загальна відповідь на це питання, що біткоін купувати ніколи не пізно.